Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox і от такий от режимчик, де нам треба стати реально здоровими такими пузачами. <laughs> Просто подивись на мене. Я вже як той такий якийсь, знаєш, ну, шарик для боулінгу, напевно, я не знаю. Проте, в принципі, ти знаєш, режимчик повинен бути, в принципі, цікавий. Попробуємо якось отако просто від'їсти собі реально здоровенське таке пузо. І оце що за штука? Я залутав гроші, да? Обалдеть, непогано, let's go. І якось попробуємо захавати кента, да? Ось якийсь перший кент, а ну, всю. <laughs> Чиназис? Захавав його? Вже як easy. Не знаю, чувачок просто якось під'їхав, став AFK і видно, чи здався, чи що. В общем, то хто його знає. Проте, я дивлюся, у нас зараз топ-1 має 3 мільйони, ти прикинь. 3 лями. Обалдеть. Це просто жесть як багато. Проте, ти знаєш, я б хотів сказати, що ми так непогано прокачуємося. У мене вже 45 цілих тисяч. І ми можемо якось навіть когось поїхати захавати, так? Ось тут такого якогось кента. А ну, іди сюди, бенц. <laughs> Let's go. Непогано. Плюс ще 25 тисяч. І давай отако десь сюди в купку до всіх. Ану, ану, хто, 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 хто? <laughs> Волшебник це тільки що я побачив, просто взяв і лівнув. <laughs> Обалдеть. Ну і в принципі непогано, слухай, да? Можемо тут сюди бабки залутати, let's go. І давай тепер уже, так як ми можемо по чуть-чуть душити кентів, давай якось отако його заманювати в кут, да? Отако. І тупо хавати, let's go. 106 тисяч маси, це вже, ну, тако непогано, you know. Якогось кента ще я задавив. <laughs> Нормально, let's go. Ну, тут ось, в принципі, такі цікаві пасажири. Оце я би з вами тут би та сама, я, конечно. Да-да-да. А ну, йди сюди. Я по тако якось би на перехват пішов його, да? В принципі, чому б і ні? А ну, віддай мені свої 20 тисяч. <laughs> Сюди. Let's go. 153 тисячі size. Я топ-2 на сервері. Let's go. Let's go, let's go. Let's go, зіп-зіп. Да. Уже починає плавити кришу. Непогано. Проте я по тако тут кентів сожрав би. А ну, сюди. Іди сюди. А що ти малих пресуєш, а? Кікі-трікі. Є так-то чувачки побільше, які реально можуть тебе захавати. <laughs> Сюди. Непогано. 200 тисяч, ти прикинь, йо-майо. Йо-майо. Ні, ну це, звісно, не 3 мільйони, проте, в принципі, ти знаєш, я вже так непогано так прокачався. І я б реально захавав би оцю подружку. 100 тисяч, ти прикинь. А ну йди сюди. А ну сюди йди. <laughs> Ану, ану, ану. Так, 3 мільйони десь там, хорошо, це, в принципі, мене влаштовує. А от тебе б я реально з'їв би сюди. <laughs> 316 тисяч. Обалдеть. Ну я непогано так прокачався, да? Тільки зайшов і вже диви. Жесть. Просто наробив якоїсь двіжухи тут на сервері. <laughs> Let's go. Так, 50 тисяч у кента. Ну йди сюди. Так, все, тихо, тихо, тихо. Let's go. Нормально. Ось тут ще під ногами щось хтось бовтається. Давайте, давайте. То ще на мене. В кого тут саме найбільше? Десь 93 тисячі є. Де це? Де? Покажіть. Покажіть мені. Я не бачу, я бачу тільки воно 74. Я годен прям реально під'їхати до нього. А ну, іди сюди.
А ну, а ну. О, той Кент лівнув. Прикинь, я топ-1 на сервері. <laughs> Все, жестяк. Але треба буде десь знайти то. А, я бачу, де він, оно. 116. Він пропав. Він, походу, лівнув, прикинь. Жесть. <laughs> Ну так, два тепер оцей, 150 тисяч, а ну. 156 у нього. Угу. Так, хорошо. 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 <laughs> Сюда. Let's go. Ну все. Хто що мені зробить? От хто мені що зробить, а? Я вже просто можу отако стати. А ну тако, давай. Тако, оп, на ноги, щоб побільшечко. О. <laughs> І все. Можу тут подивитися, де в мене тут що тут daily, а ну, що мені дають? Плюс 3000 size. Сюди. Нормально. Не сказав би, що то мені дуже сильно поможе, правда вже. <laughs> Але проте, ну що ж, плюс по 5, по 15 XP дають, непогано. Shop. Давай подивимося, що в мене є в шопі. В шопі все за робокси, да? Ну, таке як да, все за робокси. Ладно, а що по спінам? Спіни є. Ну, спіни, в принципі, теж поки що юзати не будемо. Проте мені знаєш, що цікаво, а куди мені потратити бабки? А? Save your size. Це що таке? Я можу зберегти свою цю, диви, свої розміри. А ну. Цікаво, давай хоч перепровірю, що це таке. Ану, ану. І що це? Save. А, робоксів коштує, я поняв. Ну ладно. А має ще тут подарунки, диви, є ще трошки сайзів всяких, спіни, непогано. Нормально. Ну диви, я топ-1, у мене 620 тисяч, найближчий 140. Ну це, мені здається, обалдеть, ні? <laughs> Я маю такий величезний просто відрив. Я б, чесно кажучи, отако до них би під'їхав туди в двіжу. В принципі, то. Вони прям тако, диви. Прям нормально, нормально. Аню, аню, аню. Сюди. Ану, давай. <laughs> Давай. Ага. Я шаку з'їв, случайно, прикинь. <laughs> Ну все, хана тобі. Хана тобі, хана тобі, хана. Ану, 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 і що, і що? <laughs> Все, мене вже майже мільйон. Обалдеть. А диви, один плюс мільйон size required. Воно я можу в світ 2 якийсь степнутися, але мені треба мільйон сили. Ну, мільйон сили це, в принципі, ми зараз дофармимо. Мені б, типа, а, ну, 116 тисяч, бачу. Я бачу, кого їсти, 170. А ну йди сюди. Ще плюс 300 штук мені прям не помішає. А ну. <laughs> Що, тікати починаєш, да? Не-не-не. Ага. Я б, в принципі, з радістю, розумієш, з радістю б я б відпустив тебе, але ня. Мені треба попасти в світ 2. Я ще якийсь подарунок забрав, прикинь. Все, бемц. <laughs> Мільйон 25, let's go. І можемо отако телепорт до світу 2. А ну, оба. Може зайняти пару секунд. Ладно, я подожду, хорошо. Так, і що тут? Ти помер. Ти помер і втратив лям 260. А чому? То мене з'їв? Не поняв. То мене міг з'їсти. Це що за приколи? Поки я тепався, мене сожрав Кент? Що? Не поняв. Прикол.
Що це, як це називається? Не поняв. Але проте, ладно, що ж, починаємо все з нуля. В принципі, я насправді не дуже то і проти. Можемо отут трошечки халяви підлутати, в принципі, то. І буде нам трошечки легше. В принципі. Я б ще отут того спіни покрутив якраз. В принципі, це можна зробити. Має вже 50 з лишнім тисяч. <laughs> Обалдеть. Let's go. Ще плюс 3 тисячі впало, непогано. Давай, в принципі, я годен прям тут нормально так покрутити. І я насправді хотів би, щоб мені щось прям годне випало, насправді, то. А так паде поки що по плюс 30 тисяч. Ну таке. Ну таке. У мене ще два спіна є. А можна ще 30 тисяч зверху? Поняв, можна 500 баксів. Ладно. <laughs> Цікаво. І ще плюс 3 тисячі. Ну, ладно. Ладно. Не густо, але в принципі, теж, в принципі, піде. А де я можу потратити свої гроші? У мене 23 тисячі в мене є, де їх потратити? Не поняв. Оці штуки можу купляти якось, ні? А, це за робукси, ні, не хочу я робукси. У мене їх все одно нема. <laughs> А де ж мені потратити гроші? А, оце тут? Та ні, на що воно мені надо? Я думав, можна щось толкове за гроші купити, а воно якось і ні. Тю. Обалдеть. Ну ладно, але я, в принципі, так то вже назбирав тут 100 тисяч. В принципі, отако ще й кента з'їм. Ой-ой-ой-ой-ой, а в нього тут, як диви, яка швидкість. 280 кусків, йо-майо. А що ви тут таке виробляєте? Ви мене хочете з'їсти, да? Ви мене хочете з'їсти? Ви мене хочете з'їсти? Не надо мене їсти, не надо мене їсти. Я зараз застопився тільки що в стіну. <laughs> Обалдеть, обалдеть, і просто все просрав, прикинь, всю свою от просто силу, весь свій жир тупо провтикав. Ну це просто прикол. Але мене так то був мільйон, і мене його забрали. А чому я так і не поняв? Ну ладно. Тут ще, до речі, диви, буде світ 3, поняв? Проте він ще недоступний, його не випустили в гру. Цікаво, цікаво, цікаво. Проте, обалдеть, автофарм, ось до. А, і воно прям саме буде збирати, ти поняв? Прикол. Але тут в кіндів, походу, куплені всякі штуки за робукси, да? Диви, вони прям якісь швидкі, типу, поняв, такі світяться. Обалдеть. І тут на мене якийсь кен засіхає. А ну тихо, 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 мальчик, не перепутав, ні? <laughs> Обалдеть. Ну тут оце в цьому світі вже не так і легко, в принципі, то, але можна забрати отаку подаруночок. Непогано. Я правда не поняв, що я залутав, але ну що ж поробиш, ладно. Нехай вже так і буде. Проте, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які тут злі дядьки їздять, йо-майо. Проте, що ж поробиш, що ж поробиш. Ну, поки що я думаю, що можна, в принципі, пофармитись, поняв? І потім отако якихось отаких кентів пробувати їсти, які отако прям відстають так нормально. Десь, поняв, дозволяють собі лишнього, скажімо так. І оце на цього кента б наїхати. Та там теж, в принципі, такі кенти не дуже то і приємні спілкуванні. <laughs> Ще з'їв, хорошо, let's go. Непогано, в мене вже є 66 тисяч. В принципі. Проте, кого боятись, також є. І, до речі, вийшов Кент з 3 мільйонами, ти поняв? Обалдеть. Проте я по ці 37 тисяч от прям би так би і з'їв би. Іди сюди, let's go. Хорошо, непогано. У мене вже 108 тисяч, але мене хотіли з'їсти, да? Кент до мене прям їхав-їхав, але зупинився. Ладно, непогано. Ось в Кента 21 тисяча. А ну іди сюди, я хочу тебе з'їсти. <laughs> Я тебе реально хочу зіжрати. Ану, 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 ану. О, диви, так я йому обалдеть, я його зараз з'їм, диви. А ну бем, все, let's go. Непогано. А в нас тим часом знову топ-1 новий. 381 тисяча, ти прикинь. Обалдеть. А я топ-2 займаю поки що. Мені треба, коротше, якось від'їстися, коротше, поняв? Щоб потім можна було зіжрати оцього чувака. Але він таку іногда, поняв, прям таку в мою сторону прям нагло-нагло їде. А, бо він в натурі до мене їде, йо-майо! Що робить? <laughs> А що робіть? А що робіть? А ніяк. А все. А прикол. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Я щось таке понажимав, там кнопок різних, все, халепа мені, халепа, поможіть мені. <laughs> Я не хочу помирати, не хочу помирати, не надо. Не надо, не надо, не надо, відчепись від мене. Відчепись, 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 я не хочу, не хочу, не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Відстань від мене, ні. Я опять все просрав, так не чесно. Фу, який ужас, який ужас. Пішов ти в дупу, ти поняв? Ти чмо. Ти не легіон, ти чорт. <laughs> Просто якийсь шок. Так нечесно. 500 тисяч сили коштує 500 робуксів. Обалдеть. От я б зараз би купив би, розумієш, це просто на зло, щоб його оце зіжрати і все. <laughs> Я був би довольний. А що ви до мене прицепилися? Що вам від мене треба? А ну, киш. Пішли вон. <laughs> А що таке, да? Наступають на п'яточки. Ой, на п'яточки наступають. Ой-ой, і мені на п'яточки щось наступають, не поняв. О. О. Тихо. Ну що це таке? Мене зараз знов з'їдять, так нечесно. <laughs> Але й того кента з'їли, він теж бублик. От лапух. Просто заді мене в'язався і ще й мало того, що мені не дав пограти, ще й сам помер. От просто це якийсь прикол. Просто обалдеть, жесть як. Жесть як. Не можу я набрати, не можу в цьому світі. Мені, до речі, якийсь подарунок випав. Що це таке? Якесь зілля випало, жесть. Але я б насправді, чесно кажучи, якось би хотів би залутати прям море сайзу, поняв? Там воно 3х size, 2х spawn. Це якщо ти VIP, але це коштує 40 робуксів на добу. Це, блін, це обалдеть. У мене нема таких грошей. У мене один робукс, що ви хочете від мене? Можна щось за робукс купити? <laughs> Я не проти. Але проте Ех, ех, ех. Нічого, на жаль, я не куплю. Нічого. Я по цього кента з'їв, чуєш? А ну йди сюди. Ти у нас, в принципі, у віп-зону не попадеш, да? Чи попадеш? Не попадеш. <laughs> Хе-хе-хе. Не попадеш, все нормально, сюди. Халява. Топ-3 зразу став, прикинь. Обалдеть. А як так можна від'їстися от зараз швидко, щоб наздогнати оцього легіона, а? Просто якийсь шок. Йому б якось би поняв, дуже, ну, тако сісти на нього і зіжрати, але це обалдеть, скільки треба мати. А де набирати, ти й не знаєш. Таке відчуття, наче без донату не обійтись, да? Ех, але тут усе я бачу таких ось кентів, я б їх всіх би з'їв. Але той відступив. Я-я-я і ой-ой-ой. А ну йди сюди. <laughs> Нормально, так, хорошо. Я є топ-2, let's go. А, легіон того з'їв, ти поняв? Обалдеть, нього мільйон. Це просто якийсь той жах. Як же ж мені бути? Дайте когось з'їсти, чуєш? А ну йди сюди. А, там уже і той кент підключився, я не буду туди лізти. <laughs> Не хочу. Там якось люди такі, поняв, неприємні. Я ось сюди ось вліз, а ну. А ну йди сюди, братуха. Ти у нас топ-4. Він здався, поняв. Він просто здався, бемц. Має 330 тисяч сили. Непогано. Ого. Це що таке? Я нажимаю пробіл, поняв? І якось в два рази більше отримую типу сили? Що? Що за приколи? <laughs> Що за... Що, не поняв? У мене наче й швидкості більше, да, коли я так роблю? На мене опять прицепився цей додік, ну йди в дупу! Іди в дупу! Прям поняв і не дає тобі життя. Він прям душніла смердячий. Фу, фу, душніла, фу, душніла, фу, фу, душніла. Ну і як мені боротися з цим? Ніяк, все. Давай, їж. <laughs> Я не буду тікати, все. Пішов ти в дупу. Я офіційно заявляю, що цей легіон душніла смердячий. Так що все, я не знаю. Я попитався, в мене не вийшло, я тепер такий малий, в мене ноль і все. <laughs> Я кулька на ялинку. Так що, в принципі, друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, то обов'язково тицяйте свої вподобайдени. Не забувайте підписуватись на канал, а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож, всім файного настрою і всім па-па. Отакої я ще й збільшився в кінці.